Маніпуляції та свідоме розповсюдження брехні з метою посіяти паніку у суспільстві – це єдина мета дезінформації, якої стало дедалі більше з початком повномасштабного вторгнення. Щодня до правоохоронців звертаються люди з проханнями допомогти знайти шахраїв та повернути їхні втрачені кошти. Як боротися з дезінформацією та навчитися її розпізнавати в інтернеті, журналістам Терену розповіли фахівці кіберполіції.
Наприклад, дезінформація, яка поширюється інтернетом про окупацію чи деокупацію території, про зміни в керівництві Збройних сил України чи нашої держави. Таким чином, ворог хоче дестабілізувати ситуацію в державі, понизити бойовий дух суспільства і Збройних сил України. Тому таку інформацію не варто сприймати, не варто її поширювати.
Найбільш поширеною дезінформацією в умовах війни є фейкові збори на потреби ЗСУ. У соцмережах розповсюджують рахунки, на які закликають донатити на амуніцію чи військову техніку захисникам, але кошти до наших бійців так і не доходять.
Слід вірити тільки офіційним волонтерським організаціям, офіційним сайтам, тому що, на превеликий жаль, дуже багато є шахраїв, які в цей нелегкий для нас час хочуть нажитися на цьому, збагатитися незаконно.
Як відрізнити фейковий збір коштів від справжнього?
Перш за все дивитися коментарі, переглянути якість відео, переглянути граматичні помилки, тому що багато російських, скажімо так, хакерів чи адміністраторів, вони просто використовують перекладачі, і перекладачі досить неякісно перекладають.
Для того, аби боротися з дезінформацією, волонтери спільно з кіберполіцією створили проєкт «Брама», що допомагає перевіряти інформацію та не потрапляти у шахрайську пастку.
Даний проєкт спрямований якраз на локалізації осередків дезінформації, тому потрібно дану інформацію закинути в браму, це є в телеграм-каналі, адміністратори її перевірять і заблокують.
Долучитися до проєкту «Брама» можуть усі охочі віком від 18 років. Детальнішу інформацію можна знайти на сайті проєкту.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.